За два тижні цей будинок має бути готовий, а добудувати потрібно ще цілий поверх. Новобудова постає у маловідомому районі німецької столиці. Далеко від центру, проте ціна житлової площі не менше трьох тисяч євро за квадратний метр. Це на третину більше, ніж ще рік тому. Попит постійно зростає, а з ним і ціни. На цей будівельний майданчик маклери приводять потенційних покупців мало не щодня. Майк Краузе хоче придбати тут помешкання, навіть якщо поки воно ще взагалі не готове.
Wenn Sie dann eine Wohnung in, in der Lage haben möchten, noch zu einem adäquaten Preis, dann lohnt sich das, früh zuzuschlagen, auf jeden Fall.
Якщо хочете мати квартиру у такому районі за прийнятною ціною, то варто приставати на пропозицію якомога раніше, зокрема ще на фазі будівництва.
Und dann eben auch darum, auch in der äh, Phase
Гадаю, якщо почекати ще місяць-два, буде пізно.
äh, ja, dieses Zustandes. Ne? Also wenn ich jetzt, äh, ich glaube, wenn man da jetzt noch ein, zwei Monate wartet, dann sind die schon weg.
Це підтверджує і проєктувальник Дірк Морец. У Берлін приїздить дедалі більше зацікавлених. Ціни в центрі міста стрімко зростають. Передусім іноземці готові платити майже будь-які гроші за омріяне житло.
Ich glaube, es gibt zwei Aspekte. Auf der einen Seite ist Berlin natürlich interessant, Kultur, ähm, Hauptstadt, ähm, angenehm hier zu wohnen.
Є два аспекти. По-перше, сам Берлін, звичайно, приваблює. Культура, столиця, тут добре живеться.
Auf der anderen Seite ist es aber so, dass in vielen anderen ähm, Ländern äh, Europas gewisse Krisen herrschen, die sind offensichtlich, und dort zusätzlich eben das Kapital nach Zuflucht sucht.
По-друге, у багатьох інших країнах Європи нині криза, це очевидно. Тамтешньому капіталу шукають прихисток. Мова йде про італійців, іспанців, греків.
Wir reden über Italiener, wir reden über Spanier, Franzosen, wir reden über Griechen.
Це призводить до того, що навіть у досі непопулярних районах Берліна годі шукати ще вільні ділянки під забудову. На противагу дедалі меншій пропозиції виникає дедалі вищий попит.
Es gibt natürlich auch eine Reihe von internationalen äh, Investoren, privat oder auch institutionelle, die einfach ihr Geld sicher parken wollen, weil gerade der Mietmarkt in Berlin ähm, super Renditen in den letzten zwei Jahren erwirtschaftet hat, einen super Ausblick hat und wir auch nicht von der Blase ausgehen.
Звичайно, є ціла низка міжнародних інвесторів, приватні особи і підприємства, які хочуть убезпечити тут свої гроші. Житловий ринок у Берліні в останні два роки приносив надприбутки і має добрі перспективи.
Зворотній бік такої тенденції – багато берлінців вже не можуть дозволити собі жити навіть неподалік від центру. Тож Майк Краузе прийняв рішення купувати ще недобудоване житло, поки знову не подорожчало.